Апостол Павло до євреїв каже: наставляйте один одного кожен день. Євреям третя глава, тринадцятий вірш. Якщо Христос в нас, то я розіп'ята разом з Христом. Галатам друга глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Якщо Христос в нас, то я розіп'ята разом з Христом. Галатам друга глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Тепер не я живу, а Христос в мені живе. Христос тепер кожен день. Це не просто субота чи неділя. Євреям третя глава, чотирнадцятий вірш. Ми ж приймаємо причастя, стали причетними, причастилися до Його тіла і крові. Але тільки якщо ми почати це життя в Христі, донесли аж до кінця, витерпіли аж до кінця. Ми стали тілом Ісуса Христа і Його душею. Коли ми приймаємо кров Ісуса Христа, то ми приймаємо Його душу, бо в крові є душа. Читаємо Левит, сімнадцята глава, одинадцятий вірш. Також перше Коринтянам, одинадцята глава, двадцять четвертий вірш. Тому ми не можемо давати, не давати Ісусу бути Ісусом кожного дня. Читаємо Євреям, третя глава, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. Бог поклявся, що нікого не впустить в свій покій, хто ропче, хто бубонить, вічно нарікає, осуджує, хто непокорний і не слухається. Багато людей тепер не хочуть бути покірними, слухняними. І взагалі в світі заведена така як м, мода. Ну, ти ж ти маєш бути горда, ти маєш завжди відстоювати свою думку. Перше Петра, п'ята глава, п'ятий вірш. Бог каже, що молодші, повинуйтесь пастирям, повинуйтеся один одному, облічіться в смиренномудріє, тобто послух, будьте послушні один одному, не хваліться, не, не, не вистрибуйте один наперед одним. Слухайтеся тих, хто старший духом від вас. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смирення дає благодать. Що таке благодать? Це Дух Святий. Тобто, якщо ми будемо смиренні, Бог нам дасть Духа Святого. Він не хоче від нас яких чудосій. Він не хоче, щоб ми мали тисячу п'ятсот талантів і були круті. Ні. Він хоче, щоб ми були послушні Йому. Бо тільки так Він зможе бути в нас. А противлення – це гордість. І сатана був за неї вигнаний з раю. І перше царство, п'ятнадцята глава, двадцять третій вірш. Бог каже, що а, непокорство, тобто непокора, несмиренність, це те саме, що ідолопоклонство і чаклунство. Євреям третя, вісімнадцятий вірш каже Бог, що він поклявся, що ті, хто непокорні, неслухняні, не війдуть в Царство Боже. Бог не може таких людей впустити в своє царство. Тому Ісус і прийшов в наше життя, щоб ми пізнавали Бога і освітлювались в ньому.
Бог говорив в Старому Завіті про євреїв як для нас образи. Читаємо Євреям четверта глава, перший вірш. Будемо дуже старатися, будемо опасатися, щоб попасти в покій Божий. Старатися для цього. Зверніть увагу, скільки Бог каже за свій покій. Ви запитаєте, що таке покій? Коли люди кажуть, ви суботу не, не виконуєте, не, не святкуєте, ви неділю там не святкуєте. То Ісус в Матвія дванадцята глава, восьмий вірш каже, що Він, я, Ісус, господар суботи. Тобто є господар суботи.